Друзі, доброго дня! Вас вітає автосалон AutoCapital. У нас є в наявності такий автомобіль, це Nissan Almera 2011 року випуску, 1,6, газ, бензин з оригінальним пробігом 164 тисячі кілометрів на механічній коробці перемикання передач. Ось такий вид має авто ззовні. Автомобіль технічно в гарному стані, на ковпачках, на штампиках. Давайте перейдемо до салону. Центральний замок. Два електросклопідйомники нас спереду зустрічають. Газ, регулювання світла. Така от приборна панель. Магнітола. До речі, є кондиціонер, пічка, все абсолютно працює в усіх режимах. Такий от у нас салончик. Позаду. Позаду нас зустрічає доволі непогано. Тобто місце є для задніх пасажирів, доволі комфортно ззаді сидіти. Ось такий салончик. Регулювання дзеркал такими сосочками. Загалом дуже класна ціна і дуже привабливе авто. Тому приїжджайте, оглядайте її разом з нами. Ми знаходимося на кільцевій 110А, ми на території столичного ринку. Автомобіль доступний придбання за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо саме на вас.